Продовжуємо нашу розмову про цікаві ігри, у які варто зіграти. Не так давно вже робив схожі підбірки про 90-ті та 2000-ні, а у цьому відео ми будемо говорити про 2010-ті. Концептуально у цьому циклі відео розповідаю про колись відомі, культові або ж просто чудові тайтли, які сьогодні через різні причини вже встигли призабути. Чи то через відсутність продовжень, якщо це була серія, чи то через нові тенденції в індустрії, чи то через неможливість дістати ліцензійну копію гри без зайвих пригод. Тож, аби про них не забувати, я й вирішив робити такі відео. Традиційно, якщо ігри зі списку все-таки можна придбати на сучасних цифрових майданчиках, буду це уточнювати. Сам період 2010-х є доволі цікавим та навіть знаковим для індустрії відеоігор. Вперше на сцену вийшли інді-розробники у традиційному їхньому уявленні. Студії до 10 людей, які на ентузіазмі створювали нестандартні проєкти. Першими ластівками стали The Binding of Isaac та Bastion. Обидві вийшли у 2011 році. Водночас корпорації стрімко набирали оберти, бо колись нішева сфера для програмістів зі спальні раптово стала приносити чималі гроші. Десь до 2015 року середній сектор практично зникне, і як відповідь на корпоризацію і з'явилися наші інді. Аби це не перетворилося на перелік таких малих ігор, все ж старатимуся дотримуватися якогось балансу. Також думаю, що цей період має сподобатися більшості глядачів, бо все ж таки траплялися коментарі, які не вважали старі ігри із попередніх відео вартих уваги. Тож сподіваюся, що більш сучасні тайтли мають сподобатися і таким людям. На цьому зі вступом все, будемо переходити до наших тайтлів, у які варто зіграти. Першою грою у нашому списку йде Split Second – чудові видовищні аркадні перегони. У 2000-х швидко набирали популярність такі собі руйнівні заїзди в особі серії Burnout та Flatout. Вони відрізнялися від традиційних перегонів кількістю екшену та несерйозності. Як наслідок, в індустрії намагалися повторити успіх цих ігор. Зокрема, такою спробою і є Split Second. Проте цей тайтл не є звичайним клоном чи послідовником. Він вносив свої ідеї та своє бачення перегонів в атмосфері тотального хаосу. За концептом ми є учасником несправжнього телевізійного шоу, де ми маємо змагатися за славу та винагороду. Це певна алюзія на голлівудські блокбастери якого-небудь Майкла Бея, де все вибухає, розлітається та розноситься ледь не щосекунди. Навколо цього і будується наша гра. Протягом заїздів через трюки, а це стрибки, дрифт і так далі, ми будуємо шкалу, за допомогою якої можна активувати спеціальні тригери, об'єкти чи місця на трасах, що вибухають або ж повністю змінюють ландшафт. Вам заважає суперник, якого ви не можете наздогнати? Після натискання однієї клавіші гелікоптер скине на нього вибухову каністру. Ви відстали від опонентів? Підірвіть міст попереду. Вам складно вписуватися у якийсь поворот? Поваліть вежу, що відкриє новий шлях на трасі.
Геймплей супроводжується постійним екшеном, і гра не дає продихнути ні на секунду. Постійно щось відбувається, постійно щось вибухає. Динаміка шалена, і ми не можемо спокійно собі доїхати до фінішу, бо ти не впевнений, що станеться наступної секунди. Власне, звідки й назва гри. Загальна атмосфера насправді більше нагадує якийсь карт, на кшталт Mario Kart чи Crash Team Racing. У цих іграх так само постійно треба бути насторожі, буцімто у нас ось-ось щось прилетить, тільки замість бомб у Split Second вибухає все навколо. Найбільше у нашому тайтлі підкупає, наскільки сильно міняється оточення, адже тригери можуть як і трохи потрусити автівку, так і повністю змінити вигляд навколишнього середовища, що своєю чергою вимагатиме від гравця адаптуватися до нових умов. У мене натурально перехоплювало подих від того, як на моїх очах розвалювався велетенський міст. Це треба переживати самому, воно справді того вартує. Серед іншого, гра пропонує відносно непогану візуальну складову, яка тримається і сьогодні, якщо не брати до уваги засилля дешевих спецефектів, блуму і всякого такого, а також досить цікаве керування автівками. Незважаючи на аркадність цієї гри, автомобілі відчуваються добре та мають специфічну вагу. Коли ми, наприклад, заходимо у дрифт. До всього маємо своєрідний прогресінг із телевізійними сезонами, різноманітними випробовуваннями та відкриттям інших машинок. Шкода, що вся гра проходиться за годин 5-7, але за цей час вона доставить вам купу задоволення. Купити її можна і сьогодні, вона продається у Стімі. А якщо у когось є і PSP, можна грати на портативці. На жаль, студія-розробник закрилася після релізу Split Second, тож навряд чи ми колись побачимо продовження, але як і самостійний продукт, це досить унікальні перегони, що змогли створити власні механіки та реалізувати їх на хорошому рівні. Для мене особисто Split Second стоїть на одній сходинці із вже згаданими Flatout та Burnout, тож однозначно рекомендую спробувати і цей тайтл. Далі поговоримо про відносно відому Magicka, свого часу реальний феномен у світі відеоігрової індустрії. Складно охарактеризувати цей тайтл, бо простіше у нього грати, але за концептами це своєрідний комедійний hack and slash із ухилом у магію, як можна було здогадатися із назви гри. Замість традиційного фарму, що притаманне цьому жанру, Magicka більше грається через екшен та різноманітне чаклунство. Звісно, ми так само маємо прокачку та нові предмети, але найцікавіше це саме магія. В обидвох частинах маємо 8 основних елементів, які поєднуються різноманітними способами. Це як і елементальні комбо, наприклад, вогонь та вода утворюють пар, так і комбінації за формою, промені сили, струмінь полум'я і так далі. Як наслідок, можна генерувати десятки або навіть сотні різноманітних поєднань, але й це ще не все. Окрім чаклунства, гра насичена добрячою порцією гумору, починаючи від доволі смішних квестів і завершуючи цікавими секретами на кшталт кулемета М60.
І звісно ж, це все приправлено кооперативним режимом на чотирьох людей. Пам'ятаю, що свого часу ця гра через свою унікальність стала одним із найбільших кооперативних потрясінь після Left 4 Dead, принаймні перша частина. З недоліків це технічний стан гри. Гравці скаржаться, що на ПК першу частину або складно запустити через лаунчер парадоксів, або взагалі неможливо грати через постійні краші. Із сиквелом все дещо краще, проте сервери давно прикрили. Якщо плануєте грати з друзями, доведеться танцювати з бубнами та робити локальні мережі за допомогою іншого софту. Окрім Steam, гра продається і для PlayStation. Там гра доступна навіть у підписці. У цілому чудові тайтли, унікальні, цікаві і складно про них розповідати, бо у них краще грати. Та й проходження кожної частини займе не так і багато часу, по 5-8 годин. А зараз будемо говорити про шутер Bulletstorm. Якби мені довелося якось описати цю гру, сказав би, що це поєднання Gears of War від першої особи разом зі всесвітом Borderlands. Динамічна пригода у стилі Дюка Нюкема із кількома цікавими особливостями. Зокрема, цей шутер вирішує одну із головних проблем свого жанру – креативність. Типовою стрілялкою із крутими накачаними дядьками вже у 2000-х було складно когось здивувати, що й казати про сьогодні. Тож Bulletstorm мало би відрізнявся від своїх конкурентів, якби не деякі цікаві особливості. Насамперед, все грається не як звичайний шутер, а більше як аркада із набором балів, які нараховуються за цікавіші знешкодження ворогів. Викинути когось із виступу, підірвати одразу кількох поганців, наштовхнути на шипи. Чим жорстокішою буде розправа, тим більше балів ви отримаєте, які витрачаємо на придбання покращень та амуніції. Окрім загравань із оточенням, гра дає й інші способи для нашого креативу. Це і старий добрий удар ногою, як це було у класичному Дюк Нюкемі, якого вже згадував, це й батіг, що допомагає маніпулювати ворогами та об'єктами, це й доволі цікавий арсенал зброї. Один із моїх улюблених стволів – це снайперська гвинтівка, що дозволяє керувати кулею у польоті. Можливо, такий концепт відтворили і раніше, але саме у Bulletstorm я побачив таку механіку вперше. До слова, ця гра ще й цікава тим, що її розробила польська студія People Can Fly. Комусь вони відомі завдяки оригінальній частині Painkiller, але для широких мас саме Fortnite. Окрім цього, вони займалися портуванням Gears of War, звідки й взялася схожість мужиків у металевій броні. В іншому ж це типовий представник 2010-х. Купа спецефектів, шалена динаміка, ну і цікаві концепти. Якщо вам захотілося постріляти, але набридли однакові шутери, рекомендую спробувати Bulletstorm. Його спокійно можна придбати у Steam. З неприємного, гра навряд чи колись отримає продовження, хоч і сюжетно у фіналі зробили кліфхенгер.
Далі на черзі йде Ryse Son of Rome. Несподівано одна із моїх найулюбленіших ігор. Навіть колись давно робив про неї відео, хоч і не думаю, що зараз у плані якості хтось захоче те дивитися. Не буду знову детально розбирати усі нюанси, розкажу про основне. Головна особливість, на мою думку, це сеттинг. Ігор про античний Рим у нас відносно багато, але переважна більшість із них це якісь стратегії. А от саме екшени можна перерахувати на пальцях однієї руки. До того ж, в Ryse не просто історичний Рим, а й з певними домішками міфічної божественності, що теж передає досить цікаву атмосферу. Суто геймплейно перед нами представник екшенів на контратаках, як та ж друга частина Assassin's Creed, Шалений Макс чи Sleeping Dogs. Щоправда, із більш поглибленим ухилом саме у бій, бо в інших таких схожих іграх це одна із механік, тоді як тут це все, що є. Тож маємо блок, контратаки, перекат, а також до біса видовищні та жорстокі добивання. Мені ніколи не набридне дивитися на ці анімації. Цікаво, що оригінальну гру розробляли для Kinect, тогочасного прототипу VR, поєднаного із Nintendo Wii, зчитував рухи гравця та відтворював їх на екрані. Тож спершу Ryse Son of Rome мав бути слешером від першої особи, лише пізніше його перетворили у те, що ми бачимо зараз. Саме через це маємо купу добивань, які ще й можна відкривати за допомогою досвіду. До всього цього додаємо чудову графіку, яка виглядає непогано навіть і зараз, якщо не брати до уваги оптимізацію, бо навіть на сучасних машинах можуть бути провисання. Засмучує, що ми ніколи не побачимо продовження, бо воно нікому не потрібне. Тож доводиться заходити в режим колізею, якщо набридає кампанія. В усьому іншому феноменальна гра, раджу до проходження. Задовго до того, як у нас з'явився Beat Saber, у нас були дві гри Audiosurf. Мені здається, частина глядачів пригадає цей забутий діамант. А хто не знає, це представник так званих ритм ігор, жанру, що сформувався не так давно, а якщо точніше, став популярним не так давно, бо вперше вони з'явилися ще у 90-х. Такі тайтли обігрують концепт музичного відтворення та інтегрують його в ігровий процес. Якісь ритм ігри потребують танцювати, інші просто клікати у такт музиці. Десь тайтл пропонує слухати свій саундтрек, а от Audiosurf грається через вашу власну музику. Ви запускаєте будь-яку пісню на вибір, і гра формує трасу, через яку вам треба проїхати шатлом, уникаючи погані та збираючи хороші блоки, що даруватиме певну кількість балів. Типово для цих ігор траса підіграє самій композиції. Біти, швидкість, перешкоди. На жаль, не можу показати наочно, як це виглядає, бо одразу прилетить копірайт. Але, думаю, ви здатні самі пошукати приклади, якщо вас це зацікавить. Потенційно обидві частини Audiosurf здатні подарувати нескінченну кількість рівнів, адже нова музика з'являється постійно. Оскільки ці ігри можна придбати у Steam, це буде чудовою покупкою, якщо у вас є Steam Deck, бо небайдужі люди вже вигадали кілька способів відтворення власних треків із портативки. Тож це ще одна не дуже нав'язлива гра, якщо вам закортіло розслабитися на дивані.
Неочікувано, але поговоримо про L.A. Noire від всім відомих Rockstar Games. Хоча гра й доволі популярна навіть зараз, все ж вирішив приділити їй увагу. Цей тайтл згадують доволі рідко і, на мою думку, він не заслуговує такого ставлення. L.A. Noire переносить нас у Лос-Анджелес, в якому події розгортаються у 1947 році. Більшу частину гри ми будемо грати за поліцейського Кола Фелпса, який буде розслідувати різноманітні злочини. Заради цікавості гравця нас поганяють різними департаментами: автотранспортний, відділ вбивств і так далі. Жанрово це екшен-адвенчура від третьої особи із умовно відкритим світом. Його складно таким назвати, бо більшість часу будемо пересуватися від точки А до точки Б, і саме по собі місто доволі пусте. Це не є великою проблемою, адже гра не фокусується на цьому аспекті. Першочергово нас хвилюватиме саме сюжет. Процес розслідування справ пророблений доволі органічно. Пошук доказів, розпитування свідків, допит підозрюваних. Більшість історій доволі правдоподібні та цікаві. Мені проблематично показувати безпосередній ігровий процес цієї гри, бо не хочу спойлерити. Але вона справді вдало генерує досвід поліцейського та детектива. Окрім безпосередньо розслідування та зведення доказів, час від часу ми будемо перестрілюватися та їздити містом. Знову ж таки, не очікуйте рівня якості Red Dead Redemption. Ці механіки радше існують для різноманіття. Найкращою та водночас найгіршою особливістю є діалоги і, зокрема, анімація облич. Річ у тому, що ми частенько будемо провокувати людей на якусь реакцію. Під час допитів можна тиснути на підозрюваних. Очевидно, NPC будуть реагувати на такі звинувачення. І вся проблема, що лицьові анімації аж занадто гіперболізовані. З одного боку, зчитувати реакцію доволі легко, але з іншого це місцями руйнує імерсію та банально підказує правильні варіанти діалогів. Ця особливість є одним із найбільших подразників, що розділяє гравців на фанатів L.A. Noire та тих, кому вона не подобається. Однак це рідкісний діамантик, що чудово передає свою епоху та враження від канонічних пригод детектива. Цей тайтл продається у Steam, а на консолях колись вийшов ре-реліз, що підтягнув візуал до комп'ютерної версії. Тож проблем із придбанням бути не повинно. Обов'язково колись зроблю окреме відео про цю гру, щоправда, не впевнений, чи це буде традиційний огляд, бо знову ж таки через геймплейні особливості це швидко може перетворитися на парад спойлерів. Вам набридло Forza Horizon? Не можете дивитися на нові Need for Speed? Не зайшла Crew, але все одно є бажання їздити у відкритому світі? Не переживайте, вихід є. Test Drive Unlimited. Перша частина вийшла у 2006 році, тоді як сиквел побачив світ у 2011-му. Другу гру традиційно вважають кращою, тож зосередимося на ній. Test Drive Unlimited може здивувати доволі великим автопарком. 101 ліцензійна автівка. У сьомій частині Gran Turismo ми маємо більше 500, але для свого часу сотня теж була доволі вражаючою цифрою.
Це будуть і спортивні автівки, і позашляховики, і навіть можна буде сісти за мотоцикл. Їздити будемо на острові Оаху, який перенесли з першої частини, а також ще додали Ібіцу. Ви вільні як сокіл, куди хочете, туди і їдете. Традиційно є й івенти, для яких ви відкриваєте різноманітні ліцензії. У другій частині ще й є своя відносно адекватна сюжетна лінія, як це не дивно. Щодо візуалу, перегони розробляти не дуже складно, тому графічно друга частина виглядає адекватно навіть і зараз. Звісно, це не рівень сучасних представників жанру, але це не пікселі, на які складно дивитися. Хороше освітлення, погодні умови, високоякісні моделі автівок, відбиття на поверхнях. Стандартний набір, що формує непогані перегони. З проблем ми маємо доволі пустий світ. Дійсно, можемо вирушати куди бачимо, але окрім заїздів, робити нема чого. Не скажу, що це великий мінус саме Test Drive Unlimited, бо це типова ситуація для цього жанру, якщо ми маємо відкритий світ. Проте й купити обидві частини доволі складно, треба відправлятися у плавання. Перший Test Drive Unlimited можна поставити на PSP, колись тестував сам, і для портативки справді чудова гра. У Steam є продовження Test Drive Unlimited Solar Crown, але тайтл має жахливі оцінки. Гравці скаржаться на необхідність онлайн-підключення, хоча сервери рідко коли працюють. Та й в цілому виглядає більше як бажання заробити на колись популярних іграх. Test Drive Unlimited свого часу цікавий приклад розвитку жанру, а зараз це буде чудовою грою для людей зі слабким залізом, або якщо треба зайнятися чимось на робочих ноутбуках. На черзі ще один шутер під назвою The Darkness. Перша частина вийшла у 2007 році на консолях, і зараз її дістати доволі проблематично. А от сиквел 2012 року випустили й на ПК. За сюжетом ми граємо за такого собі Джекі Естакадо, якого на початку оригіналу намагався вбити хрещений батько мафії, якому здалося, що наш головний герой його зрадить. Йому би це вдалося, якби не втрутилася темрява, демонічна сила, що оберігала рід Джекі, якщо можна так сказати. У сиквелі він вже сам став очільником мафіозі, та й зі своєю силою йому вдалося порозумітися. Але зі щасливим фіналом у нас би не було продовження, тому все пішло шкереберть. Якщо говорити за сам геймплей, то це представник вже рідкісних жорстоких шутерів із надзвичайними здібностями. Темрява у вигляді двох зміїв щупалець, а також міньйона, допомагають нам у бою, дозволяють атакувати ворогів у ближньому бою, використовують оточення як зброю, розправляються із поганцями, відновлюють здоров'я і насправді не можу показати більшу частину соковитих добивань, бо YouTube буде сваритися, але повірте мені, гра дійсно жорстока.
Сам же Джекі може користуватися вогнепальною зброєю, зокрема є можливості Акімбо. Присутня і прокачка наших здібностей. У цілому The Darkness нагадує Bulletstorm, така ж стилізована графіка, такий же ухил на аркадність із фармом балів. Проте тут сюжетна складова пропрацьована значно краще, і за героями та їхнім розвитком слідкувати у рази цікавіше, бо там ціла Санта-Барбара із його дівчиною та їхнім коханням. Навіть є свій таємний фінал. Досить непоганий шутер, особливо якщо враховувати, що зараз такого не роблять. Сиквел продається у Steam, тож раджу спробувати. Ось таким вийшов мій список із 8 чудових ігор 2010-х. Насправді для цього відео відібрав ще мінімум 4 претендентів, але вирішив залишити це на майбутнє, бо знову ж таки мені здається, що навіть частина таких стариганів, як я, котрі починали грати з 90-х, все одно цікавляться більш сучасними тайтлами, як мінімум через візуальну складову. Тому мені здається, що до цього періоду ми ще повернемося. Власне, через це до глядачів у мене буде кілька питань. Оригінально не планував такі відео робити серією і думав просто поговорити про цікаві тайтли у 4 частинах, які б покривали період від 90-х і до 2020-х. Можна зробити ще одне відео і забути про цей концепт, або ж зробити ще одне коло, бо у мене назбиралося з кілька десятків чудових ігор, про які варто поговорити. А потім взагалі можемо розібрати тайтли без прив'язки до дати виходу. Тож ось такі питання. Чи варто такі списки все ж робити повноцінною серією із певною регулярністю? І чи варто потім відійти від моєї оригінальної ідеї та просто говорити про цікаві ігри, які відомі та популярні навіть сьогодні? Як показують інші відео на каналі, багатьом глядачам важливо виговоритися, тому необхідно давати певні інфоприводи, або просто їм важливо поностальгувати. Усіх небайдужих чекаю у коментарях, а усім іншим до нових зустрічей.